Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про підготовку площі до висадки салати в поле. Тож, все по порядку. Найперше зараз ми будемо перезувати нашого трактора на широкі колеса, щоб можна було задискувати. А далі вже по порядку будемо все робити. Тож, бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково додивляйтеся відео до кінця. Тисніть вподобайки та залишайте коментарі. А також не забувайте підписуватись на мій канал. Тож, зараз швиденько відчіпляю оприскувача, ставлю широкі колеса і їду на поле, буду дискувати. Тож всім приємного перегляду. Все, друзі, я на полі, трактор заглушив, дископлуга вже налаштував. Дископлуг український, хто мене давно дивиться, той знає, що це наш білоцерківський АГ 2120. Так, наша робота на сьогодні — задискуватись ход пару сотих, не знаю, тут може 3 соти чи 4, плюс-мінус десь так. Залишилося. Ось тут у мене ростуть помідорки, а ось тут буде рости салати. Тож зараз в мене сама головна робота — це задискувати, перебити ось це зілля, яке тут є. Можливо, навіть прийдеться ходити в два сліда. І далі поїдемо додому, брати салату і будемо висаджувати її в поле.
Потім пізніше також покажу вам, що в мене по помідорах, які вже є. А зараз у нас робота задискувати. Тож заводжу трактора і приступаю до дисковочки. Що ж, друзі, задискував я, не знаю, поле вийшло добре, другий раз не треба ходити. Земля тут у нас піщана, практично все розсипалося. Ось така земелька, ви можете бачити, розсипається, пісочок. Ввечері у нас добренький пішов такий дощик, добренький такий вляв, і тож воно трішки розмочило той пісок, і воно ідеально вийшло. Тож все, зараз я що, швиденько зараз чищу дископлуга, їду додому, збираюся і буду вирушати на поле на висадку салати. Покажу, що в мене за салата, які сорта. Про все це далі відео побачите. Тож не перемикайтеся, дивіться далі, а я погнав додому. Все, я вже вдома. Ось салата, ось така вже такої величини. Ось це салата сорту Кірібаті. Ось ця салата сорту Сатін. Ось така вона.
Має червонуватий колір. І ось це салата сорту Левістру. Ось це поки що в мене найкраща зі всіх, ось ця, що в мене була. І далі там ще така дрібненька. Тож сьогодні ми будемо висаджувати ось цю таку вже що більше. Тож зараз загружаю я касети в машину і вирушаю на поле, будемо висаджувати. Тож зараз швиденько все це роблю і далі покажу, скільки у нас вийшло касет. Все, касети я завантажив, вийшло 9 касет. На ось цих от четверо крайніх салата зійшла практично на 100%. Можливо, зі 96 штук не зійшло, може, до 10. А ось тут трішки менше. Ось тут один де тільки не сходить. Це, звичайно, моя помилка, мій досвід, оскільки я садив її заглибоко. Вірніше, сіяв заглибоко. А ось ця, що сіяв вже так максимально під верх, так чуть-чуть притрусив, ось зійшла практично вся 100%. Ось це от взяв один сорт ось цього Кірібаті і будемо вирушати на поле. Також взяв крапельну стрічку, а на що я її взяв, вже покажу на полі, і що ми з нею будемо робити, все покажу та розкажу. Тож не перемикайтеся, дивіться далі. Все, друзі, ми на полі, тож про все по порядку. Найперше ми будемо зараз розтягувати ось цю крапельну стрічку. Буду я її стелити поки що до середини, а далі буде видно. Далі в неї ось тут через 20 см є ось такі дирочки. Тож будемо ми садити через одну дирку, через 40 см буде така відстань між салатами. Якраз буде дирочка і зразу буде кавити під кущик. Тож зараз я буду розтягувати. Сестра трішки мене познімає, далі будемо займатися висадкою. Все, стрічка у нас розстелена. Довжина її зараз 32 метри. На неї має піти близько 80 кущиків салати. Наразі у нас є, якщо не рахувати ось цього, то у нас є 750 кущиків. 750 кущиків салати, тож треба буде робити не одну і не дві таких лінії, тож швиденько висаджую і вам все показую та розказую. Все, друзі, почав я ось висаджувати. Зараз покажу, як іде висадка. Дістаю я з касети. Ось проскладав. Іди сюди. Далі беремо тако один і через один. Через одну дирочку садимо ось сюди. Ось так посадили, пригорнули. І все, і наступне. Так само раз.
Посадив. Ось так швиденько все висаджується. І ось таким от способом висаджуємо. Поки що нема поливу, то підливаємо водою ось там з баюрки, а далі планую під'єднати полив або сьогодні, або завтра, і далі буде вже полив. Тож, дивіться далі, а ми досаджуємо. Так, поки там сестра висаджує, то зніму для вас трішки помідорів своїх. Так, ось такі у мене помідорки. На кущику їх вже досить таки немало. Тут теж є. Так, якийсь вже один підгнив. Треба буде їх знову оприскувати. Так, знову зілля. Зілисько. Зілля не дає спокою. Все його вириваю, вириваю, воно все більше росте і росте. Ось такі помідори. Ось такі досить вже величенькі. Думаю, тиждень назад, що вже будуть вони червоніти, а вони ще набираються і набираються. Ніяк не дійдуть до того, щоб почервоніти мені. А нічого, вже, думаю, на наступний тиждень мають бути. Ну, ось тут цвітуть, цвіт, там практично вже майже всі цвітуть. Коли цвітуть, то треба давати щось калійне, щоб вони хороше зав'язувались. Ось тут теж повно їх. Ось такі вони величенькі. Такі, як моя в долоні так лягають, досить такі величенькі. На кущику від 5 до 8 штучок зараз. Далі, думаю, буде ще більше. Тож, питалася, які помідорки, ось такі в мене помідорки. Ростуть помаленьку, тож, як будуть червоні, то покажу вам вже зі свого урожаю, так можна сказати, помідори. А зараз йдемо і будемо досаджувати салату. Спека, звичайно, страшенна, але треба висаджувати, оскільки переростає розсада. Тож все, приступаю я далі до висадки. Все, один рядок висаджений. Трішки я прорахувався, вийшло у нас 96 штучок на рядок. Це практично одна касета йде на один ряд. Якщо 96, то нам треба буде десь 8 ось таких зробити рядків. Так що зараз трішки поправляємо Ось цю нашу стрічку. Трошки зараз посидимо в холодку, оскільки жара страшенна. І далі будемо продовжувати. Так що ось так вийшло у нас. Ось така вийшла у нас посадка салати. Звичайно, що вдома більше 2000 розсади росте. Тож будемо їх теж ближчим часом висаджувати. А наразі зараз ось так рядочок висадили. Йдемо трішки відпочинемо в холодочку в машині, бо вже починає від тої жари боліти голова. Так що ось таке, друзі, вийшло відео про те, як ми висаджували салату. Звичайно, ще не всю, але, можна сказати, 1/3 вже висадили. Тож, всім дякую за перегляд. Хто ще не втиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також залишайте обов'язково коментар та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там найсвіжіші новини. Тож, бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі! До нових відео, до нових зустрічей!